Усім привіт! З вами я, Елі, і ви на моєму YouTube каналі. Да-да, довгенько мене не було тут. Я вже навіть не знаю, скільки тижня, 3 або 2. Я не здивуюся, навіть якщо всі 4. Тому хочу повернути свій актив, який в мене був раніше. І цей день в честь Великдня. Зараз у нас дуже-дуже рано, ви навіть можете побачити через вікно. Саша, вставай. Быстро вставай.
О, що?
Саш, давай збирайся, поїдемо в церкву. Давай быстро.
Ладно, ладно. Привіт, ребятки, доброе утро.
Ага, давай быстро вставай.
Да, встаю, я встаю.
Так, ребятки, Саша пішов чистити зуби, а я тут поки що зберу вещи. І якщо вам буде здаватися якесь странно, то це я кажу, я переозвучую, тому що погано вийшло. Переозвучка, ось його я зараз веду її. Так, давайте зараз зберемо що-небудь переодягнутися у Саші. Так, вот таку от кофту нормально йому взяла. І не зважайте увагу, що там лежить все на цьому, на стульях, бо того що, ну, день народження проходило малишів, ну, двойняшок, і я не встигла прибратися, бо воно якраз було позавчора. І ми тоді, ну, втомилися і не могли нічого зробити. Вот. Так. Тепер моє що-небудь треба взяти. Так, вот таке от платіжко. Нормально. Підійде. І от така от косиночка. Ладно, з кольором трошки не підійшло, але нічого страшного.
Я вже прийшла.
Хай так буде.
Угу.
Так, ребятки, Ель мені зібрала переодіться, зараз я быстренько це зроблю. Так. Кофтинка. Нормально так. І штани. Угу. Ну, думаю, підійдуть. Ну, все.
Ну, непогано, непогано.
Мені подобається нормально так. Ну, напевно, піду розігрію машину і все.
Да він здівається, піжаму не міг, що ли, покласти, чи що? Так, быстренько переодінуся і поїдемо. Быстро так. Косиночка. Піде, нормально, хай буде так уже. І що-небудь ще вот такі які-небудь носки взяти. Вот оці. Нормально. Ну і вдінуся вже внизу. Так, ребятки, ми вже тут. І зараз я быстренько одягнуся. І ми поїдемо. І, до речі, скажу вам чесно, що потім ми зробимо, як приїдемо, квест для малышей. А автор ідеї не я, Avatar Family, і я попросила у неї ідею, якщо вона дозволить, то я випущу це на свій канал. Якщо ні, то я випущу лише в телеграм-каналі. Там небагато людей сидить, так що от. Якщо ви теж хочете бачити ексклюзив, то вам у мій телеграм-канал, ссылка в описі. І напевно я на цьому закінчу. Всім до побачення і всім па-па! Всіх вітаю з Великднем! І хочу вам сказати, що я ввела нове розписання у свій графік. Розписання таке. Будні дні у мене моя сім'я з планшету в шорцах. А не будні, то есть вихідні, це моя ось ця сім'я. Вже в таких відео. Що ж, усім до побачення і всім па-па!